Добрий день, це звернення до лісників. Якщо ви ще залишилися лісники, я сумніваюся. Я вже стільки набачився цих історій і скажу з головного, що нормальних лісників повиганяли, їм не місце в структурі ДП «Ліси України». Там працьовиті, чесні, абсолютно не потрібні. Вони там неможливі, розумієте? От. Я вже давно вийшов з того кубла і зараз би ні за що не вернувся, тому що те воровське гівно, розумієте, там заходиш і треба красти, давати наверх, красти, давати наверх. І чим далі, тим більше, і тебе це втягують, втягують. Я ледь з того болота виліз і до цієї пори став щасливий, бо там працювати неможливо. Ну, те, що там тотальне воровство, злодійство, це одна біда. Друга біда, що там тотальний дебілізм, тотальний непрофесіоналізм. Там взагалі професіоналізмом не пахне. У мене таке враження, що там працюють, ну, просто олігофрени. Там просто нанімають дебілів, щоб вони виконували задачу. А задача така: награбастать тиму наверху, олігархам, на більше грошей. І от Болховець і ця вся нижча банда направлена на те, щоб тільки носить, грабувати народне майно, ліси України, і нести гроші наверх. Та й все. Оце одна задача. Одна задача – грабувати, грабувати, грабувати. І кожна каденція старається за своїх 5 років награбувати якнайбільше. Отак, отак. Все, що вам ще сказати? Відносно непрофесіоналізму. Ну, слухайте, якщо директор там чи начальник управління квасить місяцями і не виходить з запоя, який може бути професіоналізм? Він ніколи професіоналом не був десь, був шестерою якогось олігарха. Йому дали можливість поробити. Та й все. От, якщо п'яне бекає, от, що я заробив мільйон доларів, украв там, чи 2 мільйони, ну це рівень такий, обсикати ці уазики колись, а зараз це страшне. Я скільки пам'ятаю, оце, мабуть, перший Болоховець прийшов із отраслі, а то всякі там водоплаваючі, спортсмени, каратісти, прості банальні бляді. От таке керівництво. І на низу теж таке. От зараз саме модна професія — це мусор в отставке, щоб ви знали. Мусор в отставке, там ще якісь мент в отставке, там прапорщик. Оце самі модні такі професії. От. Там всякі електрики, сантехніки стають директором за 5 секунд. Понимаете? Охранники.
Оце такий рівень. І як працювати от людині, яка розбирається із дебілами? От я не можу. І я пішов і другий раз заходжу, я люблю ліс, заходжу і дивлюся, що там роблять дебіли. Це волоси дибом стають. Отака Україна, така лісова галузь. І цікаво, що випускають, <laughs> випускають. Кому ви випускаєте? Яких спеціалістів? Я ж вам говорю, ви повинні випускати от пенсіонерів мусорів, <laughs> тоді вони будуть йти на розхват. Ну, все, давайте, пока. Лісники, лісники, ті, що остались живі. Я думаю, я впевнений, що вас вигнали. От, але, може, ви ще живі осталися. Ті, що зараз працюють, то не лісники, це 100% злодюги.